Вітаю шановних радіослухачів на хвилях Рівненської радіостанції Ритм еф ем, а також наших телеглядачів на Ритм ТВ. В ефірі передача «Козирні гості» Василя Туза. І сьогодні моїм гостем буде народний депутат України Олександр Дехтярчук, голова підкомітету з питань адміністративних послуг, державних символів та нагород Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Така довга назва, а що воно, по суті, знає, чим ви там займається, власне?
Маленький підкомітет маленького комітету, але дуже важливого. Один з небагатьох комітетів Верховної Ради, який здійснює трансляцію засідання в онлайн режимі. Запрошую всіх глядачів переглядати засідання нашого комітету, бо ті питання, які диктує виклик часу на сьогоднішній день, вони пов'язані з децентралізацією, з адміністративно-територіальною реформою, із популярними такими речами, про які зараз всі говорять. А наш комітет є профільним в цих напрямках, і на останньому засіданні, яке було минулу п'ятницю, багато дуже відповідей на запитання, які турбують зараз не лише сільських голів, а й мешканців сільських громад стосовно об'єднання громад, стосовно перспектив децентралізації, можна знайти у нас на сайті в YouTube і набрати назву нашого комітету.
Угу. А нагород тут ви також визначаєте якісь нагороди?
Ну, один з моїх, мабуть, опонентів, я так розумію, правда, вони чомусь бояться називатися своїми іменами і прізвищами, а, як правило, в інтернеті пишу, пишуть різні речі.
Угу.
Він говорив, оце ж Дехтярчук тепер буде корупційно нагороди роздавати. От. <laughs> На, на, на щастя чи на жаль, комітет займається трошки іншою справою. Комітет займається вдосконаленням законодавства, підкомітет вдосконаленням законодавства, що стосується нагородної системи України.
Угу.
І кілька законопроєктів, які я буду доповідати, вже стоять в черзі вже добрий тиждень у Верховній Раді. Я надіюся, що найближчий час вони з'являться в сесійному залі, хоча вже в сесійний зал виносився, просто ми до них не дійшли.
Угу. Угу.
Це такі законопроекти, як, приміром, відновлення, на мій погляд, історичної справедливості і надання можливості нагороджувати званням Герой України, не громадяни України. Це стосується і трьох героїв не українців, не громадян України, які загинули на Майдані.
Угу.
Ви знаєте, це білорус, грузин і армі, вірмен, і вірмен.
Угу. Угу. Вірменин. Угу.
І це стосується, можливо, якщо буде таке звернення і по чеченському бригадному генералу, який загинув, командир батальйону ІСА.
Угу. Угу.
От, тобто мова йде про тих людей, які віддають своє життя сьогодні, в тому числі за Україну. Це буде теж правильно.
А от такі звання, як заслужений народний артист і так далі, не, не ставилось питання, оскільки...
Ну, ви, ви одразу, ви одразу дивитесь вперед. Це чотири закони, які є підготовлено комітетом.
Угу.
Є законопроект голови комітету Власенка, Сергія Власенка, який саме і пропонує упорядкувати порядок надання державних нагород України.
Угу.
Зокрема, мова йде про те, що в нас є сорок одне звання на сьогоднішній день народних і заслужених.
Мгм.
Якщо я особисто, можливо, я нікого не хочу образити, але ще, ну, якось розумію народного вчителя, заслуженого артиста, то дуже складно зрозуміти заслуженого метеоролога України, заслуженого землевпорядника України, заслуженого металурга і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки, ці звання багатьма сприймаються як данина часу. Складно визначити, яким чином голосуватиме Верховна Рада, але законопроект пройшов і отримав підтримку комітету, і в першому читанні законопроект виноситься буде в сесійний зал. Адже в сесійному залі сидять шістдесят вісім заслужених юристів України, я порахував.
Мгм.
<laughs> Тому є певна складність в тому, як зал буде голосувати Верховна Рада, і це буде певний тест.
Да. Мгм.
Чи здатні ми відмовитись від цього нагородного рудименту радянського часу, чи готові ми рухатися вперед, так як це зробили більшість країн Європи. Там є теж відзнаки, але вони, звичайно, не є даниною минулому часу, вони рухають країну вперед. Також є законопроект, який ми підтримуємо в першому читанні, і я буду теж його доповідати від комітету в сесійному засіданні Верховної Ради.
Мгм.
Це про можливість президенту України, надавати можливість президенту України позбавляти нагород осіб, які за сепаратизм, за зневагу до нагороди.
Мгм.
Подібна норма є у грузинському нагородному законодавстві, де президент України має право одноособово позбавити державної нагороди, якщо людина своєю моральною поведінкою, своєю політичною поведінкою так, так, зневажає ту нагороду, яку вона отримала раніше.
Мгм. Грузія, так, президент Грузії, да, має право.
Ну, погодьтесь, що це теж є тут певні моменти, бо є в Криму, є на Сході лідери, які відверто підтримали сепаратизм, і в той же час вони є героями України, наприклад.
Мгм. Ну так, там є нюанси. А от ви говорили про онлайн-трансляції. Тобто кожен комітет, він сам визначає, він транслюється, не транслюється, чи яка там процедура?
Ну, наш комітет – це не державні кошти, це кошти, знову ж, якщо я не помиляюся, грантового проєкту.
Мгм.
От, і таким чином ми залучили цей проєкт, і, зважуючи на актуальність цієї теми об'єднання громад, актуальність децентралізації, адміністративної реформи, брак належної інформації, брак інформації зрозумілої всім, багато домислів, вигадок.
Мгм. Мгм.
Якщо чимось не володієш, то, розумієте, зразу з'являється багато різних незрозумілих речей і версій.
Мгм.
Тому дуже цікаво буде людям, якщо вони громадам, вони будуть дивитися.
Буде слідкувати.
От останній звіт негоди уповноваженого Кабінету міністрів саме по адміністративній реформі був у нас на комітеті, і там багато крапок розставлено над «і».
Мгм. Мгм. Пане Олександре, ви пересіли в крісло народного депутата, так би мовити, з крісла голови районної ради.
Так і є.
Якщо можна, ну да, я власне до того веду, що де комфортніше, як от порівняти засідання, як краще, де краще?
Ви знаєте, де краще, краще, краще в якому розумінні?
Де комфортніше працюється, скажімо.
Той, хто хоче знайти пригод <laughs> собі на голову, то завжди знайде.
А от аура, як де краще було, простіше рішення приймалося.
От. Простіше рішення приймалося в районній раді, тому що ти знав, що це залежить від тебе. Я в дев'ять років був головою районної ради Дубенської, і, звичайно, що рішення простіше було приймати в команді однодумців, маючи більшість у районній раді і знаючи, що дорога між рішенням і його реалізацією є не такою довгою, як тут.
Мгм.
У Верховній Раді ця дорога є набагато складнішою, більш потрібно бути політиком, от, і працювати над собою.
Мгм. Ну, вже як засвоїлись там в Верховній Раді.
Маю, здається, шість чи сім законопроєктів зареєстрованих. От, зайдіть на сайт Верховної Ради, побачите от, різноманітні законопроекти по різних напрямках.
Мгм.
Останній законопроект спільно із профспілками, який стосувався аж ніяк не нагородної системи, а можливості громадських організацій здійснювати контроль над ціноутворенням, в тому числі і профспілок.
А от чисто по... Ну, добре.
Дехто вважає, що цей законопроект є радикальним, революційним, але особисто він мені імпонує, тому що держава і уряд, і президент, Національний банк в певній мірі зупинили ріст долара, євро. І це ми всі бачимо, але разом з тим ціни в наших супермаркетах, магазинах, вони аж ніяк не знизилися, а цілі групи товарів і далі продовжують зростати.
Мгм.
Виникає логічне запитання, чому, як таке відбувається, адже держава нібито вплинула так, на контроль там, на євро, на курс валюти.
Мгм. Мгм.
Але тут виникає інше питання, мабуть, власники цих супермаркетів, магазинів, вони не хочуть втратити той прибуток, який мали раніше. І вони його намагаються зберегти. Той рівень достатку, рівень прибутку свого. І тут це теж є запитання. Якщо ми дамо цим законопроектом можливість громадським організаціям, профспілковим комітетам здійснювати пев-, за певними правилами, надавати допомогу Товариству захисту прав споживачів, антимонопольному комітету, які на сьогоднішній день, як на мій погляд, не працюють настільки, як би це було потрібно, то ми б могли б також тут трошки кардинально вплинути на цю ситуацію.
Мгм. А в чисто побутовому плані сім'ю перевезти в Київ, як живете?
Ні, моя родина проживає в Дубно, діти навчаються в Дубенській школі, а я живу між Дубном і Києвом.
Ну, дружина не ремствує, не хоче в Київ.
Вона звикла, що в мене ніколи немає вдома, <laughs> грубо кажучи, за дев'ять років.
Мгм.
Знаєте, я до того був помічником народного депутата, я теж от таким чином, ну,
Мгм. А як вам теперішній парламент? Тому що неоднозначна оцінка його роботи, неоднозначні його прогнози, е, дивлячись на радикалізацію суспільства, а у нас там зараз зібрані і журналісти, і, і політики, і польові командири, і опозиційні сили. От яка внутрішня
наш парламент такий, як наше суспільство на сьогоднішній день.
відображає, не?
Однозначно, це дзеркало нашого суспільства. В нашому парламенті є все. І є плюси, є мінуси, є старе, є нове, є боротьба між одним і іншим, є впливи групи олігархів от різних. І це теж відчутно, особливо коли відбулися такі радикальні голосування, як по Укрнафті, як двісті тридцять перша поправка, яка нафтогазову транспортну систему передала власність держави Україна.
Мгм.
від пана Фірташа. Розумієте, ці речі були теж відчутні і резонансні. Тобто, однозначно, що цей парламент, і саме такі парламенти, історія свідчить, що вони можуть дуже довго жити. Саме mm-hmm. такі парламенти, дійсно, в яких представлені дуже-дуже різні верстви. Але разом з тим, цей парламент неабиякий є патріотичним. Одноголосність, з якою парламент голосував за три закони по декомунізації, є доволі показовою. Погодьтеся, що ще якихось сім місяців тому ми не могли навіть уявити, що в українському парламенті такі речі будуть присутніми. Я є позапартійним, входжу до фракції Б П П. У нас є внутрішня група в Б П П з назвою умовною «Захід». До речі, Добродомов, з яким ми сьогодні спілкувалися, він також входить в цю групу, належить до цієї групи «Захід». Свої робочі місця ми позначили червоно-чорними прапорцями ОУН.
Угу.
Так що
Ну, це цікаво. Ми до цього ще повернемося. Нашим е, слухачам хочу нагадати, що у нас зараз в гостях народний депутат Олександр Дехтярчук, і перервемося на невеличку рекламну паузу.